Друзі, всіх вітаю! Йдемо дивитися Musta Perjantai, Black Friday, Чорну п'ятницю. Подивимось, що саме нам пропонують Ейч енд ем. Чи є тут знижки до мінус п'ятдесяти? Знижки тільки мінус двадцять, як ви можете бачити. Вже є вечірнє на різдвяні свята, вечірнє вбрання, сукні в паєтку, різноманітні топи, теплі светри з вирізом трикутник. Ось такі брючки, кардигани. Скрізь написано ось тут мінус двадцять, мінус тридцять, а також мінус сорок. Ось ці светрики мінус сорок відсотків. Прості в смужку. Джинси мінус двадцять відсотків до мінус сорока. Колекція коледж. Ось такі святкові топи. Ось тут поодинокі розміри. Також останній раз придбати можливість. Скрізь написано мінус двадцять відсотків. Це молодіжна колекція. Але ми з вами все це бачили. Головне, що тут є знижки.
Ось такі гарні сумочки. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такі малята. Хто пам'ятає, в минулому році ось такі шапки. Це вже не панама, вона така неглибока. Минулорічна, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ще ось такі незвичного кольору, зелені, начебто хутро норки, ще виблискує трохи. Досить таки симпатично, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Хутряна сумочка. Досить симпатично. Як на мене, подивіться, друзі, ще є ось такий дуже ніжний беж. Дуже симпатична, начебто норка. Звісно, вона штучна, але для дівчаток може знадобитися. Ось такі блискучі сукні з люрексу. Під люрексом є підкладка. Ось такі поодинокі екземпляри. Блакитна сукня. тридцять дев'ять євро. Це щось таке з новинок. Але вона дуже маленького розміру. Ось такі шортики. Ні, це юбочка. Спідниця також мінус двадцять відсотків. Ми з вами ніби інспектори. Продивляємось, як підготувався ейч енд ем до Black Friday. Ось такі різноманітні боді, а також ось такі для молоді, рукав два четверті. В трикотажу також мінус двадцять відсотків від повної вартості. Ось такі светри, мінус сорок. Вони трохи утеплені, як бавовна з начосом. Ось такі сукні святкові для молоді, міні-сукні. Ось такі симпатичні чорно-білі варіанти, светри п'ятнадцять євро.
Наші улюблені дівчатка на місці. Ось такі класичні чорні міні-сукні. До неї є піджачки в стилі Шанель. Зверніть увагу, ось ці білі банти на чорному фоні, або навпаки, на білих кофтинах чорні банти. Дуже актуальний тренд. Також є ось такі трикотажні сукні на вороті, обшита стразами. Ось такі мохнаті шубки. Нарешті я подивилася в нашому магазині, тому що до нас чомусь все попадає в останній час. тридцять дев'ять дев'яносто. Вона дуже коротенька, дуже тоненька, але дуже приємна на дотик. М'яка. Ось такі топи, чорні, класичні. До речі, друзі, у топа відкрита спинка. На спинці ось цей бантик. Дуже симпатичний. Звісно, розміри маленькі. Ось цей светрик, начебто простий виконання, в нього специфічна нитка, така ніби заплутана. Ось така структура. Подивіться, дуже актуальна. Багато таких виробів я бачила. Ще ось такі хлопкові, бавовна дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Чорний і рукавчик призборений понизу. Великих розмірів не було і немає. Начебто у нас дівчата всі по стандарту. Ось такі гарні жовті кофтини. Дуже яскраві, ніби сонечко. М'якенькі рукава дві чверті. Брюки змійний принт, тому що рік змії на нас насувається. Прямуємо вперед, друзі. Ось такі гарні боліро. Можна його вдягнути поверх сукні в стилі білизни. Гострі носики на туфлях.
Ось, до речі, такі чорні пуховики, начебто класика, але їх полюбляють дівчата та жінки всіх вікових категорій, дуже полюбляють, і їх тут можна на кожному побачити. Хто не хоче заморочитись. Ось такі топи на одне плече кольору оліва. Ось такі гарні топи. Більш груба тканина. двадцять чотири дев'яносто дев'ять євро.